Проводиться навчальна евакуація. Просимо мешканців вийти з будинку, взяти з собою необхідні речі, документи та пройти у пункт обігріву.
Навчальну евакуацію у разі блекауту вже кілька тижнів проводять на різних вулицях у Тернополі. Нещодавно таке тренування організували для жителів будинку на вулиці Камінній, п'ять. Однак взяти участь у навчанні прийшли лише одиниці. У міськраді пояснюють, якщо будуть прильоти ворожих ракет і у будинку зникне вода і світло, то проживати в таких умовах взимку буде неможливо. Тож варто підготувати людей до гіршого сценарію та показати, куди їм йти у разі блекауту.
У нас є ряд шкіл, в які ми зможемо подати тепло навіть при відсутності електрики і газу. Тобто в нас є забезпечені вже котельні генераторами і є виробництво теплової енергії з альтернативних джерел енергії, окрім газу. Тому, відповідно, ми в будинки подати не зможемо в багатоповерхові, натомість школи, окремі, ряд шкіл, де ми можемо забезпечити тепло. І ці школи будуть стаціонарними пунктами проживання людей на цей період, поки не відновиться електропостачання, газопостачання і температура не буде плюсова.
Алгоритм дій у випадку блекауту такий. Спершу поліція оголошує про евакуацію, жителів проводять у найближчий пункт обігріву. А тим часом працівники водоканалу перекривають та спускають воду з будинку, щоб запобігти розморожуванню системи після завершення холодів. Одним із пунктів обігріву, який діятиме у разі блекауту у центрі міста, є школа номер п'ять. Тут зможуть надати місця для проживання півтори тисячі жителів, проте в укритті вдасться розмістити лише триста людей. Також у школі є польова кухня, у якій зможуть приготувати їжу.
Школа зараз готова до того, щоб розмістити жителів на випадок блекауту, тому що ми забезпечені, я думаю, усім необхідним, що потрібно для цього випадку. Є усі миючі засоби, спальні мішки, є каремати, також є прожектори, вогнегасники, одноразовий посуд і інші речі.
Тернополян просять бути готовими до ймовірного блекауту і мати тривожні валізи з грошима, документами та речами першої необхідності на випадок евакуації.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.